Привіт, друзі! Уявіть, що ви маєте кілька простих інгредієнтів, а результат – смачна та ситна страва, яка нікого не залишить байдужим. Шакшука – ідеальний приклад такої страви. Сьогодні ми приготуємо її швидко та просто, використовуючи лише найнеобхідніше. Мільйон рецептів шакшуки вже є в інтернеті, і кожен її готує по-своєму, додаючи туди різні інгредієнти та спеції. Сьогодні я покажу класичний рецепт, де немає нічого зайвого, лише традиційні смаки, які роблять цю страву такою, якою вона має бути. Поставлю закип'ятити воду, щоб обшпарити наші помідори і обчистити шкірку. А поки наріжемо цибулю. Нарізаємо кубиками. Далі часник. Одна з багатьох страв, де цибуля та часник добре поєднуються. Тепер перчик. Нарізаємо кубиками. Водичка закипіла. Зробимо надрізи на помідорчиках та зальємо їх окропом. Тепер перейдемо до спецій. Зіра – головна спеція цієї страви, надає пряного східного аромату. Її ми спочатку розмелимо в ступки. Висипаємо. Сюди також додаємо гострий червоний перець, паприка та чорний перець. Помідори вже ошпарились, можна знімати з них шкірочку. Дуже легко відходить. Зняття шкірочки дає нам більш ніжну структуру в нашому майбутньому соусі. Помідори також наріжемо кубиком.
Ну що ж, тепер настав час безпосереднього готування. Традиційно шакшуку готують на оливковій олії. Прогріваємо олію та всю сковороду. Інгредієнти закладаємо по мірі їх приготування. Спочатку обсмажуємо цибулю. Цибульку обсмажуємо до золотистого кольору. Можна додавати перчик. Зараз важливий момент. Спеції нам необхідно трішки підсмажити, щоб вони розкрили свій аромат і наситили всю страву. Отак збоку просипемо їх. Так вони більше розкриють свій потенціал. І тепер все добре разом перемішуємо. Черга часничку. Також вже можна додавати помідори. Ах, які аромати пішли. Також я додам сюди домашньої томатної пасти. Декілька ложок. Щоб наша страва мала більш насичений томатний смак. Додамо трішки води, щоб наші овочі трішки протушкувалися і перетворилися на соус. Підсолимо наш соус. Вибиваємо яйця.
І центральне. Підсолюємо. Ну а тепер очікуємо, поки наші яйця приготуються. Ну що ж, вже пора знімати з вогню та дегустувати. І я не даремно його приніс на стіл, тому що зазвичай шакшуку їдять саме зі сковороди. Це повинна бути гаряча та гостра страва. Посипаємо зверху кінзою, не жаліємо. Зелені в шакшуки багато не буває. Ну що ж, будемо дегустувати. Дивіться, що в мене є. Шакшука зазвичай куштується з лавашом. Цим лавашиком ми спробуємо соус та все інше. Вимочимо добре в жовтку і куштуємо. М. Як чудово поєднуються яйця та томати. А ці прянощі, гостринка від перцю і зіра надає такого пряного східного смаку. Це дуже круто. Гаряченька. Все вдалося? До речі, мені цікаво, а як готуєте шакшуку ви? Які використовуєте інгредієнти та спеції? Напишіть про це в коментарях. Ну а я дякую вам, що були зі мною. Бажаю вам багато смачних моментів та гарного настрою. Ми знову скоро зустрінемось там, де вогонь.